Привіт! Сьогодні поговоримо про поле бою, на якому кожен із нас опиняється щодня. Це інформаційне поле. І в цій війні наша головна зброя і водночас головний щит – це інформаційна гігієна. Ну що ж, давайте розбиратися, як у цьому всьому вижити і, звісно ж, перемогти. А давайте почнемо з одного простого запитання. От серйозно, пригадайте, коли ви востаннє платили за новини, статті чи пости в соцмережах? Складається враження, що все це абсолютно безкоштовно, правда ж? І ось тут криється головний секрет. Є такий ключовий принцип, який варто запам'ятати. Якщо за продукт не платить споживач, значить за нього платить хтось інший. І в нашому інформаційному світі цей хтось, повірте, має свої далеко не безкорисливі цілі. Гаразд, щоб ефективно захищатись, треба спочатку зрозуміти, як усе влаштовано, звідки взагалі береться стільки дезінформації і, головне, хто за це все платить. З нашого боку все виглядає просто – безкоштовний доступ до контенту. Але насправді ми платимо. І валюта тут – це наша увага, наші емоції і наші особисті дані. Платформи ретельно вивчають, що нас злить, що тішить, що лякає, а потім продають ці емоційні гачки тим, хто хоче на нас вплинути. Подумайте самі, утримувати якесь медіа – це ж шалені гроші. І платять за це ті, кому потрібен вплив на нашу думку. Їхня мета дуже проста – змусити нас зробити вибір, який вигідний їм, купити певний товар, проголосувати за потрібного кандидата чи просто повірити в їхню ідею. Окей, із загрозою більш-менш зрозуміло. Тепер поговоримо про наш захист. Інформаційна гігієна – це, знаєте, не просто якийсь модний термін. Сьогодні це просто життєво необхідна навичка. Якщо говорити простими словами, то це такий собі набір правил, який допомагає захистити наш мозок і наш спокій від усього цього потоку фейків, маніпуляцій і пропаганди. Це, знаєте, як мити руки перед їжею, тільки для нашої голови. Ну, добре, звучить розумно. А що конкретно робити? Як застосувати цю гігієну на практиці? Насправді все зводиться до дуже простого плану з трьох кроків, і він під силу абсолютно кожному. Ось три кити, на яких тримається наш захист. Спочатку перевіряємо, чи це правда, потім контролюємо, скільки цього споживаємо, і наостанок керуємо своєю реакцією. А тепер давайте по кожному кроку пройдемося трохи детальніше.
Отже, наша перша і головна лінія оборони – це здоровий сумнів. Не варто вірити першому ліпшому заголовку чи емоційному репосту. Пам'ятайте, фейки завжди поширюються набагато швидше за правду, тому перевірка – це абсолютно критична річ.
Добре, а як саме перевіряти? Ось короткий чек-лист. Завжди шукайте офіційне першоджерело. Сформуйте для себе власний білий список медіа, яким довіряєте, і звіряйте новину хоча б у кількох із них. Побачили щось надто сенсаційне? Відправте таку новину в уявний карантин на пару годин. Дуже часто за цей час її встигають спростувати. І найголовніше – вчіться відділяти сухі факти від емоційних коментарів і думок так званих експертів.
Перевірка джерел – це, звісно, суперважливо, але не менш важливо контролювати, скільки інформації ми взагалі споживаємо, адже інформаційне перевантаження може бути таким же небезпечним, як і пряма дезінформація.
Ні, серйозно, не треба оновлювати стрічку новин кожні п'ять хвилин. Достатньо двох-трьох підходів на день. Якщо відчуваєте, що починається паніка чи злість, це чіткий сигнал – час зробити перерву. І безжально відписуйтесь від каналів, які женуть зраду та маніпуляції. Ну і, звісно, пам'ятаймо про цифрову безпеку, жодних особистих даних невідомо кому.
І ось ми підійшли до найважливішого. Навіть якщо ви розпізнали фейк, ваша реакція на нього може або зупинити його поширення, або, навпаки, дати йому нове життя. Кожен наш клік, коментар чи поширення – це паливо для маніпуляторів.
І ось у чому парадокс. Коли ми бачимо якийсь фейк і починаємо обурюватися в коментарях, сперечатися з ботами, ми насправді робимо йому послугу. Ми показуємо алгоритмам соцмереж, що пост цікавий, що він викликає емоції, і алгоритми починають показувати його ще більшій кількості людей. Тобто ми самі допомагаємо ворогу. Тому найкраща стратегія – ігнор. Або ще краще – створювати і поширювати власний правдивий контент.
Отже, прості правила реакції. Ніколи, чуєте? Ніколи не вступайте в дискусії з тролами. Не поширюйте паніку та неперевірену інформацію. Якщо відчуваєте злість чи страх, відкладіть телефон. Натомість, що робити треба? Скаржитись на пропаганду і блокувати її. А поширювати лише те, що справді може допомогти – офіційну інформацію та перевірені ініціативи.
Зрештою, усе зводиться до цього вибору. Кожна наша дія в інтернеті, кожен лайк, коментар, репост робить нас або свідомим солдатом на боці правди, або несвідомою зброєю в руках маніпуляторів. Вибір за нами.